Зазвичай я читаю легко і швидко, але бувають книги, після яких хочеться просто помовчати. Сьогодні я поділюсь трьома такими, які залишили в мені слід. Першою такою книгою є книга «Суперлюди. Технології незламності» Марія Сердюк. Ця книга зачепила мене глибоко. Я довго не міг знайти слова, щоб описати її. Часто на вулицях міста я бачив людей на милицях, з протезами рук чи ніг, на колісних кріслах чи з слуховими апаратами. Звичайно, мені було надзвичайно шкода їх. Але я зовсім не замислювався, як вони з ним, з цим справляються. Книга «Суперлюди» змусила мене по-іншому подивитися на світ і стати ближче до розуміння можливостей цих людей. Перегортаючи сторінки цієї книжки, я зрозумів, що ці люди є справжніми суперлюдьми. Попри те, що вони пережили надважкі травми і втратили частинку себе, вони намагаються жити повноцінним життям. Вони продовжують боротися за своє місце в суспільстві. Вони є надзвичайно сильними та мудрими, оскільки постійно вчаться жити в нових умовах. Книга показує, як працюють протези, які вони бувають, як поводитися при зустрічі з суперлюдьми, а також з цієї книжки ми можемо познайомитися з кількома суперлюдьми, зокрема нашими захисниками. Олександр Терен Будько, його суперсила – суперноги. Це наш захисник з Рівного, який, захищаючи нас, втратив обидві ноги. Руся Данилкіна, відома як Незламна Руся. Її суперсила – супернога, яку вона втратила на війні. Ілля Самойленко, його суперсила – суперрука і супероко. Це також наш захисник. Олександра Паскаль, українська спортсменка. Її суперсила – супернога. Вадим Свириденко, військовий фельдшер. У нього є суперруки і суперноги.
Наступна книга – це не просто підручник, а ключ для самоусвідомлення. І це книга «Крута історія України» Інна Ковалишина. Коли я її читав, у мені ніби прокидалося щось древнє. Гордість, смуток, шалене захоплення. Сторінка за сторінкою, і ти усвідомлюєш, що твоя країна – це не просто територія, а справжня жива істота, яка пройшла вогонь, воду і не втратила себе. Деякі моменти прийшлося перечитувати двічі, щоб краще сприймати, усвідомлювати і розуміти. А розуміння деяких сторінок приходило пізніше, з часом. Ця книжка для тих, хто хоче зрозуміти, чому ми є такими, якими є. І чому нам варто стояти, навіть коли важко. Це історія з характером. Це історія наша. Є книги, які змінюють світогляд, а є, які формують серце. Дитяча Біблія для дітей, триста шістдесят п'ять оповідань Мері Бетчелор. Саме з тих. Це книга, яка торкається душі з такою ніжністю, з якою тільки Бог торкається серця дитини. Кожна з триста шістдесяти п'яти оповідань, як маленька свічка, запалюється і несе тепло не лише дитині, а й тому, хто читає вголос. Це історії про добро, довіру, прощення і любов. Не сухі факти, не складні богословські терміни, а справжнє живе слово, подане так, що навіть найменше серце його відчує. Авторка зуміла зробити неймовірне – зберегти суть Біблії і подати її так, щоб все стало зрозуміло. Її тексти короткі, як молитва, але в них є все – і біль, і надія, і диво. Історії про Адама і Єву, Ноя і Мойсея, Давида, Марію і Ісуса. Усе звучить просто природно, але потужно. Так, що хочеться бути добрим, а не просто знати про добро.
Ця книга не на один вечір, вона на рік, але насправді на все життя. Бо дитина, яка слухає ці історії щодня, поступово вчиться довіряти світові, вірити у світло навіть у темряві. А що найважливіше, розмовляти з Богом так, як з другом. Це книжка, яку треба не просто прочитати, нею треба жити. Можливо, у вас теж є така книга. Поділіться в коментарях, бо іноді такі книги змінюють нас найбільше. І ставте вподобайку, якщо любите книги, які торкаються душі. До зустрічі в наступному відео.